Всім привіт, це prikolist and seryozny. З вами ведучий Віталій, як завжди, цього каналу. І це буде ПС. Значить, я хотів розказати от що. Слухайте, я знову безробітний, ну що це взагалі за карма діється? Попрацював тиждень, мені сказали, не сказали просто йди звідси, а сказали, почекай, може робота буде. Я сьогодні перезвонив, вже звільнений. Я не знаю, що це діється. Чи я щось не вмію, чи вони щось туплять, я не знаю. Ой, з каналом теж біда, ніхто нічого не дивиться. Біда, просто біда. Я надію, що у нас другий канал піде краще. Бо на цей канал я вже не сильно то і розраховую, слухайте. Я бачу, що перегляди теж впали, перегляди впали, все впало, і я не знаю, як так жити тоді буду. О, це таке жалобне відео. Ну, коротше, треба щось придумати. Бо безробіття теж не дуже добрий той процес, якщо ви знаєте. От. Тому і треба якось крутитися. Не біжати. Ну так, коротше, якось так вийшло, що я знову без роботи. І вирішив записати кілька відео песочки, і блоги, і херабоги. Щось мене потягло на відео трошки. Я знаю, що це неефективне взагалі ні разу, що його ніхто не дивиться, але все одно маю надію, що його хтось перегляне. Вибачаюся. Так от, хотів сказати, що треба, щоб було 50 підписників. Чому ви відписуєтеся, я не розумію. Уже 2 підписника пішло з каналу. Вот. І я не знаю, що робити. І треба щось, якусь цікаву темку замутити, може, з іншими каналами. Щоб перегляди були. Ну і самому кайфанути. Треба, щоб ви в коментарях написали, що ви маєте на ім'я Владіка Прадійчука. Написати мені в коментарях: Влад Прадійчук, хочу вернути твої відео, типу, щоб його канал вернувся. Бо щоб було на що реакції знімати, слухайте. Бо я хочу вже скоро реакції вернути, вже буде що знімати, вроді як. На другому каналі теж потрохи відео запускаю. Скоро запускаю третій канал. І взагалі кайф. От. Тільки кайф в цьому, тому що відео нормальні будуть. Але разом з тим, то я шокований. Від мене відписуються, мене не дивляться. Скажіть, будь ласка, мені в коментарях, що я не так роблю.
Вот. Я тут кручусь як можу. Слухайте, за навчання тепер платитиму. Суму я озвучу пізніше. Хто мені хоче допомогти цим відео, я залишу номер рахунку карти. Польська карта, звісно. І хто хоче допомогти, то можете все кидати. Може, на камеру з вами назбираємо разом, не знаю. Якщо розказати, що я сьогодні робив, то я тільки на цілий день на ліжку лежав, слухайте. Взагалі нічого не хотів робити. Зараз тільки на прогулянку вийшов, сонечко світило за 5 хвилин. Така хмарна, блін, погода стала. Це кошмар. Вот. І настрій теж пропадає потрошки. Бо я розумію те, що мене ніхто не дивиться. Ну добре, не буду плакати. В общем, я хотів так тільки з вами по душам поговорити, розказати, що взагалі діється. Може, не знаю. Запропонуйте мені якусь тему, слухайте, відосів, бо я не можу весь час думати сам. Деколи хочеться і вашої думки, щоб і про свою, щоб подумати про вашу. Вот. Тому я надіюсь, що у нас все вийде. Так що накидаємо лайкосиків і ждемо нових відео. Запишу блог, розкажу там ще, що діється. І скоро, кстати, виходять музичні альбоми, обзори і реакції виходять скоро. Скоро будуть детальні розбори особистостей рок-братства на іншому каналі, звісно. А на цьому каналі, ну, в общем, там деякі задумки є, і я них сьогодні розкажу в блогі. А поки що чекайте відосів.